Так, друзі, розмова пройшла м, супер. Тобто я вже зареєструвалась на допомогу. Тут добрі і гарні люди. Слава Господу!
М.
що- Я дякую Богу, що він е, мене привів сюди, тому що тут е, з ковчега є люди, які дуже гарні. Вони брати і сестри для мене. Дякую їм, що вони відкрили цей центр. Тепер вони е, до себе приглашають е, людей, і- які можуть оформити якусь допомогу тут. На продуктову, ну, любу, любу допомогу в будь-якій сфері. Так що пусть Бог благословить.
Всі, всі плачуть, наверное, на раз, когда при расставании, наверное. Все в слезах.
Так що хай Бог, е, Господь благословить цей центр.
М.
М, Розмова пройшла на успіх. Дякую Богу, вся слава, хвала і честь Господу Богу.
М.
Ставимо лайки, хто підтримує мене в е, цьому.
Мгм.
І хто любить Господа Бога, пишіть в коментарях "Амінь, слава Господу".
М.
Е, Так що можете приїжджати сюди в Любомель. <laughs> Роботу знайдемо.
М.
Все, пока.